Яла – урочище Горган, неподалік Осмолоди. На цьому місці шістдесят шість років тому загинули учасники проводу УПА на чолі з полковником Василем Сидором Шелестом. Нині тут встановлено пам'ятний знак. Шанувати світлу пам'ять героїв у роковини від дня загибелі зібралися воїни-ветерани УПА, громадські активісти селища Перегінського, що на Рожнятівщині, онуки, правнуки упівців, представники влади. Наш святий обов'язок – пам'ятати події сподвиження України, її героїв, які поклали своє життя на вівтар незалежності, підкреслив у виступі заступник голови Рожнятівської районної ради Іван Депутович.
Це особливо актуально сьогодні. Є яскравим прикладом у цій кривавій національно-визвольній війні проти російського терору і проти російського агресора. Тому маємо святий обов'язок кожен із нас берегти пам'ять про наших героїв.
А також Іван Депутович виконав приємну місію нагородження, вручивши відзнаки районної ради і райдержадміністрації активістам, волонтерам, усім, хто долучився до відновлення цього святого місця і створення тут хатини музею, зокрема ініціатору її будівництва Роману Кореню. Боротьба за незалежність продовжується досі. Імена тоді ще молодих хлопців, нині героїв, що золотими літерами вписалися в історію, мають слугувати нам дороговказом, наголосив голова Всеукраїнського братства вояків УПА Богдан Борович.
Всі ці герої, це, як правило, виходять молоді хлопці. А власне, провідники – це вже дозрілі справжні воїни, такі як Степан Бандера, такі як Роман Шухевич, і такі самі, як Шелест, Сидор Василь. Це вже ті воїни, які вже пройшли школу ОУН, це ті воїни, які вже тричі сидів, особливо, особисто Федір, Сидір, у тюрмах, пройшов через польські тюрми і свідомо вів боротьбу за справді незалежну державу України. І він віддав своє життя до остатку.
Спільно помолилися, згадавши імена загиблих героїв. У особі священика отця Ярослава Грицака відправлено поминальну панахиду. Маємо відродити усі могили славних прадідів, щоб бути гідними їхніми нащадками, зауважив священник. Лише ставлячи акцент у національній темі, можемо відбудувати здорове справжнє суспільство, лунало цього дня із вуст представників сучасності, активістів Майдану.
Для того, щоб ми побудували дійсно чудове, міцне суспільство, націю, до чого прагнув і Степан Бандера, і Роман Шухевич, і Василь Сидор, які жертвували собою заради того, щоб найперше розбудити в кожному українцеві державотворчу функцію. Тобто це головна задача була, щоб кожен українець представляв собою бойову одиницю з Україною в грудях.
А завершальним акордом заходу стало спільне виконання духовного гімну України «Боже великий єдиний».